Сьогоднішній день вже по, по, по прийняттю рішення для людям, яким буде надана допомога в зв'язку з тим, що ракета, ви знаєте всі, значить, зруйнувала на кладовищі номер чотири по вулиці Рустави пам'ятники. Прийня, вже збиралася комісія в міській раді і зараз чекають списки, які ми повинні надати. На сьогоднішній день звернулися до нас сто тринадцять осіб. Ми чекаємо ще один день завтра і з понеділка передаємо списки в міську раду, і міська рада остаточно прийме рішення по допомозі, по допомозі людям, пам'ятники яких були зруйновані, були зруйновані. Значить, на даний момент комунальне підпри-, наше комунальне підприємство на цю, наводи, на, будемо говорити, привело в належний стан цей, цю ділянку. Тобто буде прийнято рішення, будемо займатися компенсацією по зруйнованих пам'ятниках. Звернулися сто тринадцять і ми думаємо, що більше і не буде, а, але було прийнято, буде прийнято рішення в міській раді, вже вони збиралися, сказали, що якщо буде більше, то буде додатково виділені кошти для тих людей, які можуть пізніше, бо люди могли десь виїхати, все одно, а потім приїдуть, тобто не буде ніякого такого затримки по наданню цієї допомоги. Якщо, значить, і не буде звернення людей, по, ну, може хтось і не приїде, може поїхав і не приїде, але не буде звернення, але ми будемо бачити, що пам'ятник зруйнований, значить ми все одно приведемо те належний санітарний стан це місце.